десять напрямів по бакалаврам денної форми, куди подано найбільше заяв. Ким мріють бути наші майбутні фахівці? Перше – це філологія, майже сорок сім тисяч заяв. Друге – правознавство, близько тридцяти тисяч. Фінанси і кредит – двадцять чотири, менеджмент – двадцять чотири сімсот, економіка підприємства – дев'ятнадцять триста дев'яносто три, облік і аудит – понад вісімнадцять тисяч, комп'ютерні науки – чотирнадцять з половиною тисяч, туризм – дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім заяв, комп'ютерна інженерія – майже одинадцять тисяч і маркетинг – десять тисяч двісті сімдесят чотири заяви. І найменш привабливі з точки зору молоді напрями підготовки по бакалаврату денної форми. Найменше в Україні аж п'ять заяв подано на рибальство спеціальність. Ну, є в аграрних вищих навчальних закладах. На другому дев'ятнадцять заяв на фотомистецтво. Шановні камерамени, я не розумію, чому ви погано пропагуєте свою, на мою думку, дуже цікаву професію. Система забезпечення руху поїздів – двадцять одна заява, двадцять дві заяви лісозаготівля, ніхто не хоче заготівляти ліс, військове управління – тридцять дві заяви, естрадно-циркове мистецтво – тридцять три заяви, не користується, а багато було розмов, відкрити підготовку богослів'я по теологічним напрямкам, всього тридцять чотири заяви, поштовий зв'язок – сорок п'ять, текстильні матеріали шістдесят і хімічна інженерія сімдесят один. Але ще є двадцять один день, я думаю, що, можливо, хтось врахує це повідомлення, тому що, звичайно, здобути за державне замовлення вищу освіту по цим напрямам буде легше.